Всім привіт! Приїхали сьогодні на горох наш. Будемо робити інсектицидну обработку від жука. Ось розкладаємо. Оприскуватель папа розкладає. Зараз колотиться, работать будемо армором. Другого у нас нічого немає. сто п'ятдесят грам на двісті літрів води на гектар виходить. До цього у нас тут був гербіцидний обработок від бур'яна. Ще ні разу таким не работали. Називається Гермес. Аналог, що там воно, точно не знаю, <laughs> в цьому не розбираюсь. Аналог Євролайтінга чи що. Да, трохи получив він по голові, особливо де була двойна норма, ось дивіться, край обходив. А тоді ж ну, зверху вниз ходив, іде трохи виходить перехльост, він і не цвіте, і нижчий ростом виходить. Трохи дав просадки, вже, мабуть, так і останеться. Ну такий горох. Не знаю, до коліна. Дощів у нас немає. Ніфіга. Почистити ось тріщини які. Ну що, немає дощів. От вам і такий урожай буде. Робимо зараз перву, а тоді в кінці цвітіння ще одну. Все, всім пока.